Друзі, отаким агрегатом сапаю. Меншим це між рядками там морква, цибуля, чесник, ну таке що. І міжрядковим по гарбузам і по баштану, грубо кажучи, раніше ми робили для гарбузів його, то така штука. В принципі, можна трошки лезо вужче зробити, але то буде не потрібним. В принципі, такий агрегатор нормально не можна працювати. Як бачите, є колесо, є, так сказати, руль, як у велосипеда. Взяли за рога і сапать. І штучка, якою я чищу лезо, щоб добре в землю заходило.